Привіт, друже! Пропоную пограти в гру "Знайди зайве на полиці магазину". Розглянь картинку і скажи, що тут зайве і чому. Наприклад, зайва капуста. Це овоч, яблуко, ананас, апельсин, фрукти. Що тут зайве? Зайві груші, бо це фрукти, помідори, баклажани, перець, овочі. А тут що зайве? Молоток – це інструмент, м'яч, скакалка, обруч, спортивний інвентар. Що тут зайве? Тістечко – це смаколик, їжа, самоскид, човен, ракета, іграшки. А тут що зайве? Зайве мило – це предмет гігієни, чашка, чайник, тарілка, посуд. Сподіваюся, ти правильно визначив зайвий предмет. До зустрічі! Пограємо ще.